Мої вітання, мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Nissan Qashqai дві тисячі десятого року випуску, півторашний дизель на механіці, в дуже класному кольорі та в дуже класній комплектації. Що ж, давайте покажемо його вам ззовні і розкажемо, що в ньому є. Погнали! Класний колір, якщо звернули увагу і в високій якості дивитесь відео, то колір реально дуже крутий. Щось чи то коричневий, чи то фіолетовий, но в металіку і на сонці, зараз сонце світить, виглядає дуже круто. Давайте що, пройдемось ззовні, розкажу, що у нас є по машинці. Є омивач фар, фари галогенки, лінзована оптика, легкосплавні у нас диски вісімнадцять. двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, вісімнадцять. Далі є кнопочки безключового доступу. Це, до речі, козир саме цього автомобіля, тому що у нього безключовий доступ. Кашкай на безключовому це не, не дуже часто попадається, скажімо так. Далі, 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 щоб ви бачили який стан кузова. Знизу у нас є ось тут камера заднього руху. Ну і думаю, якість дозволяє побачити, в якому стані кузовщина. Автомобіль, до речі, як бачите, він на французьких номерах, він пригнаний, звідки у нас? З Франції, по-моєму. Ну так, да, Франція. Пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. По місцю виписуємо договір купівлі-продажу, далі йдете МРЕО, ставите на облік. Якщо хочете поставити на облік там на дружину, кума, брата, на будь-кого, достатньо фотографій паспорта, випишемо договір і можете їхати Е, і ще одне, по обмеженню. Дуже часто люди питаються, я ж за десять днів маю поставити на облік. Ні, у вас е, не обмежено в зв'язку з тим, що зараз у нас війна, і зняли обмеження в цих десять днів. Раніше обмеження було в десять днів, це після перетину кордону. Коли автомобіль перетнув кордон, у вас десять днів на те, щоб його поставити на облік. Е, Але, як показує практика, поки підготовиш автомобіль, поки зробиться, поки виставиться на продаж, поки знайдеться клієнт, проходить суттєво більше часу. Так що е, обмеження немає, договір виписали, можете через місяць, через два, через три, через рік умовно там поставити машину на облік. Тобто обмеження на даний час це саме, саме це знято. Так, бажано страховку єдине те, що зробити, але страховку теж робимо по місцю. Давайте перейдемо до салону. Показуй, Ваня, по салону. Шкіряний салон. По комплектації. Скл... Показую склопідіймачі, склопідіймачі передні, задні. Акустика у нас BOSE. Шильдики попередні я вам показав. Шкіряний салон, панорама. В панорамі у нас люка немає, суцільне скло. Плюс такої, такого панорамного даху в тому, що він не буде там скрипіти, тарабанити і глючити люк. Люка тут попросту немає. Е, Ж К екран. Е, на панорамі у нас шторка, тобто сонце шкварить в голову, прикрили. Мультикермо, шкіряне кермо, електродзеркала, автоскладування дзеркал і підігріви сидінь. Двозонний клімат-контроль. Коротше, є все те, що потрібно. Так, сяду сам за собою, а потім перейдемо назад. Це у нас, до речі, або давайте зараз, мабуть, перейдемо до двигуна. Згадав, що двигун хотів показати. До речі, блютуз, гучний зв'язок, все тут є. Мультикермо, круїз, контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу, датчики світла, все присутнє. Давайте перейдемо до капоту. У нас під капотом півторашний дизель, реношний К дев'ять К на сто шість кінських сил. Да-да, саме сто шість. сто шість це до дві тисячі одинадцятого року, в ньому по екології тільки каталізатор. Сажового фільтра немає, е, штатно, тобто це не то, що ми там вирізали. Штатно в цьому моторі немає сажового фільтра, тобто тільки кат. Регенерації тут не проходять, а кат на дизелях живе практично вічність. Е, перевірений часом, надійний двигун, зауважень по ним немає, реально вибігають за п'ятсот тисяч спокійно. Ну а в даному автомобілі у нас пробігу двісті шістдесят тисяч кілометрів. Оригінально підтверджено. Пробіги принципово не крутимо, і на площадці у нас автомобілі тільки з оригінальними пробігами. Так, заднє сидіння подвинув, поставив під себе. Сідаю сам за собою, місця реально багато. Комфортно, до речі, шкіра реально в дуже гарному стані, м'ягенька, приємна на дотик. Тобто не зашарпана там в тріщинах. Стан дуже класний. Тобто автомобілю чотирнадцять років і виглядає дуже достойно.
Ось такий середній багажник. Камеру ми показували. Покажемо ще, в якому стані салон, в якому стані дверні карти, стеля. Давайте ще шторочку відкриємо, покажемо невеликий, невелику плюшку, яка дуже в багатьох, скажімо так, кашкаях. Це панорама. Так. Супер, величезна панорама. Стоїте на світлофорі, якщо під'їхали впритул, можна дивитись на нього. Або просто дивитись на зоряне небо ввечері. Якось так. Закриваємо обратно, шторка працює. Е, навігація у нас тут є. Е, сенсорний у нас екран. Хоч і маленький, але він тим не менше сенсорний. Двозонний клімат. За клімат казав, ось у нас підігрів, покажи, Вань. Ну і ключик цікавий. Ось такий от ключик. Тобто його не обов'язково тримати, його немає куди, в принципі, вставляти. У нас от машина отак заводиться таким рычажком і все. А цей ключик у нас буде лежати в кармані, вийшли, нажали кнопочку, автомобіль закрили. Витрата палива. Витрата палива, от писали в коментарях, чому не кажу по витраті палива. Дуже спорне питання. Умовно, я, я їздив на своєму домашньому автомобілі, у мене витрата палива була десять з половиною літрів, от стабільно. Е, мою машину в мене купив друг, він зараз на ній їздить, і в нього е, витрата палива вісім і п'ять. Тому е, різні регіони, тобто навіть ми їздимо в одному місті, але в різних, е, в іншому районі. То у нього дорога така, що немає тянучок, у нього виходить вісім і п'ять, і він їде спокійно. Я не економно їжджу, в мене десять і п'ять. Так що з приводу витрати палива це дуже спорне питання. Qashqai такий буде по трасі споживати паливо орієнтовно п'ять і п'ять літра при швидкості сто - сто десять. В Вінниці з нашими пробками, так як особисто я їжджу, орієнтовно сім з половиною - вісім літрів. Знову ж таки, якщо ви будете їздити дуже обережно і ви живете десь в районному центрі або десь там в Києві, де у вас великі проспекти і немає, не попадаєте в тянучки, їздите в той час, коли немає тянучок, тому у вас може бути витрата палива в середньо шість літрів, що місто, що траса, там, умовно, там, а по трасі ви їздите там не сто - сто десять, а там сто тридцять, да, да, якби, і виходить, що у вас витрата буде шістерка. Так що це все дуже умовно.
Що ж, є великий вибір у нас по паркетникам. У нас є Renault Koleos, у нас є Hyundai ай ікс тридцять п'ять та інші варіанти автомобілів. Всі машинки завезені з Франції, всі з підтвердженими пробігами. Ну і е, завжди за, щоб ви перевіряли автомобілі. Тобто вибираєте сервіс, ми кажете, куди, на яку годину, привозимо, перевіряєте без питань. Навіть коли ви в іншому місті, то можете замовити огляд, це буде великий плюс. Е, також для тих, хто іногородні, хто не з Вінниці, е, можемо організовувати вам доставку в інше місто. Тобто домовляєтесь, перевіряєте автомобіль і робимо вам відправку. Так що любі функції, опції для наших клієнтів. Також через банк можемо працювати по кредиторській програмі, тобто можна взяти автомобіль в кредит повністю на всю суму, або можна взяти під часткову виплату. Наприклад, якщо у вас не вистачає дві тисячі доларів, можна взяти такий кредит, якщо там, наприклад, вас не вистачає на автомобіль, який вам більше всього сподобався. Так що любі послуги тільки для наших клієнтів. Що ж, більше автомобілів побачите на нашому сайті Vin Car крапка ком, посилання на яке залишаю внизу, та посилання на телеграм-канал, в якому тільки актуальні автомобілі. Там є що гортати, можете полистати, там багато автомобілів і всі актуальні, продані просто видаляю. Що ж, номер телефону мій внизу, нагадаю, мене звати Владислав і залишу номер телефона моїх колег. До кого удобніше, звертайтеся, дамо більше інформації або будемо чекати вас в гості на каву та на тест-драйви. Дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.